Добрий день, мої малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім є у діток. Дім цей зветься дитсадок. Малята, ви вже багато чого дізналися про дитячий садок. Давайте пограємо та все пригадаємо. Уважно слухайте мої запитання. Коли ви вранці приходите до дитячого садка, що треба зробити? Привітатися чи попрощатися? Так, зранку треба привітатися. Вітаючись, які слова треба сказати? Доброго ранку чи до побачення? Вітаючись, ми кажемо доброго ранку. Де слід знімати свій одяг? У їдальні чи в роздягальні? Так, правильно, одяг ми знімаємо в роздягальні. Де в дитсадочку діти сплять? В ігровому куточку чи у спальні? Правильно, дітки сплять у спальні. Що ми поливаємо в дитсадочку? Квіти чи іграшки? Так, поливаємо ми квіти. Чим треба ділитися з друзями? Іграшками чи обідом? Так, правильно, ділитися треба іграшками. А що краще робити в дитячому садочку? Дружити чи сваритися? Так, звісно, в дитячому садочку краще дружити. Молодці малята, ви чудово впоралися з завданням. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!